І, звичайно, що якщо говорити про рік, що минув, і про рік прийдешній, треба згадати про тих українців, які отримали, на жаль, через цю жорстоку війну новий статус – зниклі безвісті. Ні Різдва, ні Нового року, ні з родинами, ні з дружинами, ні з дітьми. Невідомість, яка лякає. Далі говоримо про цю страшну частину нашої сучасної історії і життя родин, які все ще чекають своїх захисників додому.
Поки ви чекаєте Нового року, військовополонені та безвісти зниклі воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади чекають на повернення додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а ми чекаємо наших рідних додому. Третє Різдво у полоні. Боремось за кожного полоненого та безвісті зниклого воїна вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади.
Доки ти у полоні свят, вони у полоні на свята. Поверніть кожного безвісті зниклого та військовополоненого вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо кожного оборонця додому.
Ви готуєтесь до новорічних свят, а вони чекають повернення додому.
Доки ти у полоні свят, вони у полоні на свята. Поверніть, будь ласка, кожного безвісті зниклого та військовополоненого вісімдесятої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо кожного оборонця додому.
Всі чекають новорічних свят, а вони повернення додому.
Ви всі чекаєте Новий рік, прикрашаєте ялинку, купуєте подарунки, ламаєте голову, що приготувати на новорічний стіл. А вони чекають просто повернення додому. Знайдіть і поверніть кожного воїна вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо вдома кожного захисника.
Ви очікуєте новорічних свят, а вони повернення додому.
Доки ти у полоні свят, вони у полоні на свята. Поверніть кожного безвісті зниклого та військовополоненого вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Ми чекаємо кожного оборонця додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони – повернення додому.
Поки всі чекають новорічних і різдвяних свят, я чекаю в невідомості звістки від брата.
Ви чекаєте свят, а військовополонені і зниклі безвісті з вісімдесятої Д Ш Б повернення додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони – повернення з полону.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони повернення додому.
Поки ви в полоні свят, вони в полоні на свята. Знайдіть та поверніть десантно-штурмові війська.
Поки ви чекаєте новорічних свят, вони чекають повернення додому. Знайдіть та поверніть кожного безвісти зниклого та військовополоненого вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ви чекаєте свят, а вони повернення додому.
Поки ви в полоні свят, вони в полоні на свята, а рідні в полоні невідомості.
Допоки ви чекаєте новорічних свят, вони чекають повернення додому.
Ви чекаєте новорічних свят, а вони – повернення додому.
Про тих, хто в полоні. Третє Різдво і про людей, рідних, які об'єдналися у громадську ініціативу. Громадська організація «Завжди перші мають бути вдома». Наталя Гусак і Аміна Іванченко в студії Львівської мануфактури. Дівчата, Христос народився.
Славімо його.
Славімо Його.
Отже, цей рік для вас, звичайно, був складний, але саме цього року ви об'єдналися в вашу громадську організацію. Я так розумію, що і познайомилися в цьому році.
Саме так, так.
Так, познайомились у вересні. Це було якесь таке... Тоді я збиралась робити громадську організацію, і Наталка паралельно збиралась робити громадську організацію саме по нашій бригаді. І ми якось так в моменті знайшлись і вирішили, що все, ми будемо ну, робити разом. У нас там з першого дня спілкування прям таке тепле було.
Да, у нас відбувся конект, при тому, що ми були незнайомі абсолютно, але от через дек...
Так. Вже через декілька днів я була у Львові.
<laughs> Все.
<laughs>
Так, я, я нашим глядачам просто скажу, що Аміна із Херсонщини, так, село, рідне село, воно зараз знаходиться в окупації.
Окупованим.
Mm. Так. Ролик, який ми побачили, кількість рідних, кількість хлопців, які в статусі зниклих безвісті і в полоні. Чи знаєте ви це?
Ми знаємо приблизну цифру, скажімо так, ми їх озвучувати, на жаль, не можемо згідно певних причин, так, але їх, їх багато і кількість, на жаль, збільшується, при тому, що <laughs> якщо підвести підсумок цього року, то, на жаль, нікого з наших воїнів, з нашої бригади не було повернено з полону.
Не маємо права, так. Їх багато.
Тобто по поверненні тіл, обмін тілами, тобто там трішки окрема історія, тому що це все дуже довгий процес ідентифікації і так далі. От, але дякувати Богу, з нашого об'єднання, яке ми створили з жінок, тобто у нас вже приблизно сорок людей, сорок родин, і дякувати Богу, поки що ні в кого немає збігу Д Н К, тобто і ми, ми насправді дуже щасливі, бо є надія, що, можливо, вони виявляться в полоні, бо це буде гарна звістка.
Так, якщо вони в полоні, то зробимо все, щоб повернути кожного. Головне, щоб вони були живі. Окрім того, зараз наша бригада виконує штурмові дії на Курському напрямку, це також безвісти зниклі, також полонені. Але, ну, А окрім того, це поповнення обмінного фонду від нашої бригади, воно просто працює відмінно. Ми про це говоримо в наших установах, які займаються обмінами, що ось наша бригада старається для того, щоб поповнювати обмінний фонд. Ну, давайте старатись для нашої бригади також двадцять місяців без обмінів наших хлопців.
Е, Наталю, коли е, ти була в нас в ефірі, коли ми говорили про вашу ініціативу і вашу акцію, коли ми познайомилися теж в цьому році, то е, ви казали, що не було ніякої інформації.
Так.
Чи є якісь хороші звістки зараз напередодні Нового року?
На жаль, на жаль, з того часу, як ми з тобою познайомились, то нічого не змінилося, тобто, але в нас за той період ми були на дуже багатьох зустрічах, тобто ми підіймаємо це питання в усіх установах, в різних точках України, тобто ми трішки вже об'їздили за ці декілька місяців по структурах і так далі, тобто, але якоїсь конкретики і зрушення наразі ми не бачимо, але робимо, в принципі, все можливе, щоб нас почули.
Все по-старому.
<clears throat> Ви перед нашим ефіром казали, що омбудсмен так, запропонував вам, чи як це виникло, що ви писали листи вперше за три роки?
Це була доведена інформація до громадських об'єд... ну, громадських організацій та об'єднань родин.
Усіх, так.
Усіх, так. Не ті, ну, це було всім доведено. Це так, ми так зрозуміли, і, ну, що це була домов-, домовленість перед Новим роком. І потім вже стало відомо, ми завезли свої листи від бригади, і вже потім стало відомо, що з цими листами мали би доїхати посилки хлопцям, тобто посилки з теплими речами.
Угу.
Але чи доїдуть вони, це, на жаль, вже залежить не від Дмитра Валерійовича Лубінця, а безпосередньо від того боку. Але наскільки він говорив в своєму інтерв'ю, що за домовленістю, е, с-, е, от,
Омбудсмена з російської сторони і за домовленістю омбудсмена з
Угу.
да.
української сторони. А, тобто це буде свого роду такий новорічний подарунок нашим воїнам, захисникам.
Ну, це з двох боків, типу.
Угу.
Так, тобто була передача типу з, з двох сторін, тобто і туди, і сюди, і вони це засвітлили недавно світлинами. На білоруській стороні в них відбулася зустріч між омбудсменами, вони передали речі. Речі, я так розумію, фінансували Міжнародний комітет Червоного Хреста, а листи, відповідно, вже були від родин.
Так. Також Лубінець говорив в своєму інтерв'ю, що, е, можливо, що буде надана можливість хлопцям, яким дійдуть ці листи, що вони одразу написали додому.
Угу.
Будемо бачити, чи це спрацює. Але насправді, е, ну, я думаю, що можемо говорити про поліпшення комунікації, тому що за останні пару місяців Дмитро Валерійович з пані М, ну, омбудсмен російської сторони, е, бачились вже два місяці, тобто вживу.
Омбудсменом Росії.
Ну, тобто маємо надію, що покращення якесь все ж таки буде, тому що
Угу.
Угу.
їхній конект, їхнє спілкування – це перш за все про умови хлопців перебування в полоні, друге – це знайдення безвісти зниклих, ну, ідентифікація їх.
Будемо сподіватися, знаєте, в цей час такий святковий і різдвяний, треба вірити в диво. Я дуже хочу, щоб <clears throat> це диво сталося обов'язково, тому що цього чекають не тільки ви і всі родини, цього чекають всі українці, і ми маємо розуміти, ми маємо розуміти, наскільки це важливо, тому що жоден із наших військових не має бути забутий, покинутий і має бути повернутий додому.
Так, вся країна, так.
Дівчата, у мене таке питання, а <clears throat> де ви і ті, хто в вашому, вашій громадській організації і родини зниклих безвісті військовополонених берете сили? Де ви берете ресурси?
Е,
У нас їх нема.
та, насправді в нас їх немає, але, е, але ми, напевно, ресурс беремо одна від одної.
Це просто, щоб не плакати, ми сміялись.
От, особливо ми з Аміною, е, ми тобі перед ефіром говорили, та, ми а, влаштовували акцію двадцять першого листопада, тобто в нас пішло на це дуже багато енергії і сил, дуже багато. І ми в цей час там, два, два тижні плюс-мінус перебували разом. Тобто ми дуже багато робили справ, проєктів. І коли ми роз'їхались по своїх точках, бо Аміна поїхала в Київ, я лишилась тут, і ми просто зрозуміли, що нам просто немає чим дихати одна без одної. І це, це просто, я не знаю, це містика якась.
Так.
І от вона зараз приїхала знову у Львів і каже, Наталь, каже, та я вдихнула ковток свіжого повітря, кажу, я також. І от ми таким чином, тобто в нас ресурс так, він падає, потім ми зустрічаємося, починаємо нові проекти, то ресурс підіймається.
Він вже є знову, да. Просто коли ти перебуваєш в оточенні людей, які розуміють, там, про що ти говориш, не просто там з розумінням ставляться, а проходять те, що ти проходиш, ну, це дуже допомагає.
Циклічно.
Плюс до того, ми не маємо права просто здатись, тому що їм гірше. Безвісти зниклим, полоненим, їм там гірше, і ми маємо витягнути кожного. Звичайно, що ми представляємо хлопців саме з вісімдесятки, але додому має повернутися кожен оборонець нашої держави.
Угу.
Тому...
Щодо того, що ми говорили, що саме з вісімдесятки практично немає обмінів і, ну, доля багатьох військових невідома. Що каже зараз на даний момент Лубінець?
Ну, скажімо так, Лубінець Дмитро Валерійович, в принципі, більше працює по питаннях безвісті зниклих, по Нема, нема в нього поділу, та насправді на бригади, на підрозділи, але тут е, відповідь на дане питання, типу, де наші хлопці і чому стільки часу немає обмінів, е, відповідь одна, ну ви ж розумієте, це потужний підрозділ, а порівняно з іншими бригадами їх не так багато там в полоні і безвісті зниклих, і відповідно, ну, говориться про те, що типу все ж таки оцей типу баланс якось якимось чином типу він є, тому що в більшості бригад типу багато полонених і так далі, відповідно, їх повертають, і вони майже є в кожному обміні, їх видно, та, а нас Не так багато, дякувати Богу, але попри це все, хлопці вже третє Різдво в полоні.
Тобто він не ділить підрозділи, скажімо так. Тут питання ж до іншої установи. Але попри це все, у нас є багато безвісти зниклих частково, які є також в полоні.
Та, і їх
Їх також не можна викидати з рахунку і от сказати, ну, у нас там хай по бригаді до двадцяти, наскільки нам говорили на зустрічах підтверджених, а безвісти зниклих, вибачте, це зовсім інший коефіцієнт.
інша цифра.
Е, і скинути їх з рахунку, ну там, типу, що от полонених вже мало, ну окей, їх мало, їх немає. А плюс до того безвісти зниклі, їх не можна забути і сказати, от все, якщо їх немає, ну там, ні живих, ні полеглих, то ну, от, ми не будемо, ну, типу, ми взагалі цього не розуміємо. І певна комунікація, насправді, з координаційним штабом її не вистачає саме з людьми, які займаються перемовинами.
Нам не вистачає цієї відкритості від даних структур, тому що ми вже з ними вже дуже давно працюємо, вони знають нас, скажімо так, дуже добре, хто ми, що ми і так далі, яку роботу ми робимо. А, і навіть в приватних зустрічах ми би хотіли більшої якоїсь відкритості і розуміння, і все ж таки достукатись до того, щоби а, відбувалася все ж таки оця рівність, а не е, виділення певних окремих підрозділів, як ми, на жаль, дуже часто бачимо. Е, тобто все ж таки є якась оця відокремленість, улюбленці, чи як це можна назвати в даній ситуації. Ну, не хотілося б, звісно, щоб так було, тому що ми от недавно були на акції, які роблять Маріупольський гарнізон родини, так? І туди долучаються всі, всі повністю бригади, тобто вже немає цього поділу. Тобто і ми таким чином хочемо показати, що а, не робіть цього поділу, ми його не робимо. Там хлопці наші в полоні в однакових умовах, і вони не розділяються на підрозділи, тобто вони допомагають один одному, неважливо, чи ти, чи ти морпіг, чи ти зі Зміїного, чи ти десантник, немає значення.
В однакових умовах. Вижити просто елементарно, так.
Тобто і ми так само тут хочемо донести нашим структурам, що пора все ж таки робити рівну статистику, а не лише по конкретних виділених підрозділах.
Це історія про біду і трагедію, яка об'єднала людей. Я просто нашим глядачам хочу показати, як виглядають будні і вихідні родин вісімдесятки. Говоримо про вісімдесяту бригаду, адже це наша рідна бригада, і саме військові чоловіки моїх сьогоднішніх гостей, вони вважаються зниклими безвісти. Так вони виглядають. Це боротьба кожного дня. Суботу, неділю ви написали, ви проводите акції в різних містах, щоб нагадати українцям і світу про біль і про пекло, в якому перебувають воїни. У них немає свят, тому що наші не вдома. І воїнів вісімдесятки не обмінювали вже двадцять місяців, повідомили ви. Ну і фотографії, так, коли ми викладаємо пости святкові за різдвяним столом, на жаль, рідні зниклих безвісті військовополонених не можуть. І тому святкові фотографії біля ялинки виглядають саме так, коли, коли невідомість, коли холодно, коли боляче е, і страшно. Так, ти написала, що в полоні не прикрашають ялинку, бо в полоні немає ніяких свят, а в полоні пекло, тому дуже хочеться, щоб це пекло якомога більше, як, якомога швидше закінчилося для всіх нас, і для цивільних, і для тих, хто в окупації,
Для всіх.
Для всіх, так.
і для всіх. Так, ми з, з такими думками і з такими мріями ходимо в майбутній рік. І в Різдво, я думаю, що всі українці бажали, щоб наступне Різдво в нас вже було під мирним.
Ми маємо надію, що наступний ефір ми прийдемо зі звільненими хлопцями з
Я би...
І нас, і нас буде четверо, а не двоє.
вісімдесятки. Четверо, або, а якщо навіть ще більше, це взагалі буде чудово.
<laughs> Або і більше.
Я думаю, я думаю, що кожен українець повинен думати в цей час у своїх думках, своїх молитвах, своїх діях за тих, хто, хто не вдома, хто не з рідними. Але Львівська мануфактура разом із, із вами, дівчата, і разом із вісімдесяткою нашою ми ж долучилися до прекрасної ініціативи. Нашим глядачам я нагадую, ви вже знаєте, що Львівська мануфактура долучилася, є інформаційним партнером різдвяних пташок. Це наша е, різдвяна акція спільно із капеланом вісімдесятки, отцем Іваном Гальо та отцем Романом Громом. Ми минулоріч провели цю акцію, збирали на дрон, а цього року збираємо на реби для вісімдесятки. Банка на екрані, ви можете долучатися. Це банка, яку створила під цю акцію Львівська мануфактура новин. Ось позаду мене різдвяна зірка в кольорах вісімдесятки. І таку саму зірку отримали дівчата <laughs> як громадська організація і теж підуть в коляду. Так що які, які плани, куди підете і до кого заколядуєте?
Е, зірку сьогодні заберемо обов'язково, тобто я вже дуже хочу її потримати в руках. А, я над...
Складати будемо.
Та, я надіюся, що в наші родини з'їдуться все ж таки з усієї країни, тому що це така дуже крута, важлива місія і допомогти нашим воїнам, так, і в першу чергу а, відсвяткувати народження Христа, бо це дуже важливо підтримувати все ж таки дані наші релігійні традиції українські.
<laughs>
От, а далі, я думаю, що ми засвітимо зірку не тільки на даній, на даному заході дванадцятого січня, тобто я думаю, що ми будемо, в принципі, її кудись, можливо, передавати по естафеті по, по містах України, і це буде дуже круто.
Мгм.
Тобто,
Це буде дуже круто, і це буде дуже знаково, і дуже класно, що от така різдвяна зірка і різдвяні пташки, вони об'єднують людей, і об'єднують людей, ті, які в невідомості, і ті, які, ну, на жаль, переживають дуже складні часи в біді. Ми так само маємо об'єднуватися. Тому Е, зараз, в різдвяний час, кажуть, що всі побажання виповнюються, тому що <laughs> небеса відкриті. Е, у вас, напевно, одне єдине бажання.
Одне.
Всі, всі вдома. Всі вдома.
Одне єдине бажання, та, і щоб всі вдома були живі. Це найважливіше.
Дякую, дякую. Це були е, Наталя Гусак і Аміна Іванченко, громадська організація «Завжди перші мають бути вдома». Так, тому в цей різдвяний час ми маємо пам'ятати про тих, хто перебуває в полоні, пам'ятати про родини, які тут, які добиваються правди і борються за життя своїх рідних і близьких. І в час Різдва, кажу, здійснюються всі бажання. Я щиро бажаю, дівчата, щоб ваше єдине бажання здійснилося і наступне Різдво ви святкували вже разом колядою. Так що дякую вам, слава Україні, Христос народився.
Героям слава, славімо його!
Героям слава, славімо його.
<laughs>